Вітаю жителів Бериславщини. Інформую вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. Хочу зазначити, що ситуація дещо ускладнюється. За останню добу ми маємо зафіксовано, на жаль, шістнадцять лабораторно підтверджених випадків на ковід дев'ятнадцять, і загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину становить триста дев'ять осіб, у тому числі тридцять одна дитина, тридцять два медичних працівники, триста вісім осіб перебувають у нас на самоізоляції, із них по місту двісті п'ятдесят дев'ять і по сільській місцевості сорок дев'ять. Крім того, сорок п'ять осіб хворіють на пневмонію. Сьогодні у центральній районній лікарні перебувають зайнято хворими шістдесят вісім ліжкомісць, із них двадцять три особи – це хворі на ковід дев'ятнадцять і сорок п'ять осіб – це хворі на пневмонію, які всі знаходяться на лікуванні в районній лікарні. Що стосується роботи закладів освіти, станом на дев'яте грудня заклади освіти району працюють в звичному та змішаному режимі, продовжують працювати на дистанційній формі роботи один заклад, два заклади загальної середньої освіти працюють за змішаною системою навчання. Продовжується відповідна робота роз'яснювальна з батьківської громадськості і за заявами батьків діти переводяться на дистанційну форму навчання. На сьогодні переведено, навчаються за такою формою шістсот п'ятдесят дев'ять учнів. Два класи Бериславського опорного закладу та чотири класи Бериславського закладу повної загальної середньої освіти номер три знаходяться на самоізоляції, а також дві групи дошкільного закладу номер три також перебувають на самоізоляції вдома. За останню добу щоденно у нас проводиться робота робочою групою з питань дотримання протиепідемічних карантинних заходів суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням у складі працівників поліції, органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та працівників Держспоживслужби. За останню добу проведено три рейди та складено працівниками поліції одну постанову про притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Звертаю увагу жителів всіх Бериславщини дотримуватися всіх протиепідемічних правил. Елементарні правила для нас сьогодні – це носіння масок і дотримання соціальної дистанції. Бережіть себе, своїх рідних. Бажаю всім міцного здоров'я.